Бачу, бачу знайомі обличчя і так хвилююсь, ніби перед захистом диплому, але намагатимусь трошки. Тоді я ділюся презентацією. Підкажіть, чи все ви бачите зараз?
Супер.
Добре, гаразд. Сьогодні мені хотілося б висвітлити феномен невизначеної втрати як такої, а також помістити його у актуальний фон війни в Україні. Перш ніж я безпосередньо перейду до, виз... до цієї теми, до визначення поняття, я хочу трохи практичної взаємодії. Я пропоную наразі висвітлити дві ситуації, і я хочу, щоб кожен з вас відмітив для себе, що в них є спільного, можливо, і що є, які відмінності є між ними. Я зачитаю. Ви можете перед собою бачити дві картинки. Зараз я розповім про першу картинку, невеличку предісторію. Так, тут чоловік Марії переніс тяжкий інсульт. Приїхала швидка допомога, і лікар констатував його смерть. Прийшов священник відспівати молитви, і через кілька днів відбувся похорон. Люди приносили квіти, зачитували некролог, читали писання, навіть співали пісні і ділилися історіями, які шанували її померлого чоловіка. Все це забезпечило Марії певну розраду, а також впевненість у тому, що її чоловік вже не живий. Оскільки її втрата була визначена офіційно, тобто є свідоцтво про смерть, є констатація лікаря, а також є визнання загального громади, тобто видно ритуал, є похорон, і соціум також підтверджує цю втрату. І саме це дало їй знати, що це реально, реальна смерть чоловіка, і вона остаточна. Тобто він був мертвий і він вже не повернеться. Вона була сумною і все ще пригнічена від шоку, але її родина та друзі були там, щоб її підтримати, побути з нею у скорботі і знайти певну міру сенсу в її втраті. Були знайомі релігійні ритуали, які ми знаємо, там дев'ять-сорок днів, які допоможуть їй оплакувати її чоловіка. І найголовніше – не залишити її наодинці з цими почуттями. І також там було її оточення для неї, оскільки втрата була видимою, оскільки вона була очевидною. Так, і я прошу тепер перейти до другої картинки. І ситуація наступна, що тут чоловік Ганни також мав тяжкий інсульт, але він вижив. І хоч і з втратою пам'яті та когнітивними порушеннями. Минали роки, і він впадав глибше в деменцію. Дружина продовжувала піклуватися про нього, але часто відчувала глибоке горе і смуток, ніби сталася його смерть. І через це вона почувала себе винною, бо він ще живий.
І у неї були змішані емоції і сумніви щодо того, як почуватись, ким бути, яка тепер в мене ідентичність, чи я ще дружина, чи я вже вдова, хто я в контакті з чоловіком, який вже не такий, як був раніше. І вона відчувала себе самотньою ще через те, що взагалі-то мало людей помітили, що в неї втрата і що вона постійно в жалобі. Ну, тому що чоловік ще живе, так, ситуація складна, складна, але немає цих ритуалу похорону. І, по суті, питання полягає у тому, яка жінка відчувала більш складні та заплутані втрати і таким чином більше шансів на розвиток симптомів складного горя. На жаль, я б хотів подискутувати, але в нас таймінг, тому я скажу більше від себе. Так, ми бачимо, що першу картинку втрата Марії, вона дуже болюча, але в неї є користь від ясності. Є інформаційна ясність, є юридична, є ясність лікаря і соціальна. Втрата Марія, Марії була зрозумілою. Так, смерть, похорон і тому інше. Її скорбота почалась, як зазвичай очікується, вже після смерті коханої людини. І є перспектива на оновлення життя вже як вдови. Щодо другої ситуації з Ганною, вона сильно розмита неоднозначністю, плутаниною, амбівалентністю. І для неї з неоднозначною втратою її скорбота,
пятнадцать минут будет длинное выступление психолога американца.
і для неї її скорбота почалась роками до того, як її чоловік помер насправді. Так, вона вже горювала, тому що він міг забувати, там, наприклад, її ім'я, ну, ідентичність потихеньку така його стиралася. І, по суті, саме таку втрату ми називаємо невизначеною втратою. Тобто невизначена втрата – це втрата, яка залишається незрозумілою та без вирішення, у неї немає закриття або остаточного завершення, оскільки втрата ще триває. І коли ми кажемо про основні характеристики невизначеної втрати, ми розуміємо такі. Вона є незрозумілою втратою. Так, дуже складно збагнути її раціонально. Вона є травматичною втратою. Вона може викликати також там синдром посттравматичний стресовий розлад, але відміна у тому, що ситуація, що призвела до посттравма-, до Пе Те Ес Ер, вона у минулому, а ця ситуація тут, у сьогоденні, з невизначеною втратою. І, по суті, це ретравма, коли я кожен день стикаюся зі своїм чоловіком, у котрого там захворювання, наприклад, так? Така втрата є розладом стосунків. Що мається на увазі? Тобто, по суті, це розрив міжособистісних стосунків через те, що людина або зникла фізично, або зникла психологічно. Наступне, вона детермінована зовнішньо, а не індивідуальною патологією. Це дуже важливо, аби такого клієнта не патологізувати, не причисляти його до пацієнтів і не зробити його обвинувачення жертви, так, victim blaming. Тому що Тому що ми кажемо, що вона, що все, що відбувається у невизначеній втраті з людиною, це нормально, оскільки ненормальна ситуація двозначності, що склалася. І це дуже перегукується з фоном війни. Ми чуємо багато цю, це гасло. Так, з тобою все ок, ненормально навколо. І така втрата є заплутаною і незбагненною втратою. Поняття це сягає корінням у дослідження сімейного досвіду втрати в контексті е, такого стресора, як двозначність. І саме у полі сімейної терапії на початку сімдесятих років було помічено, що присутні фізично батьки часто були відсутні психологічно. І ми тут бачимо прекрасну дослідницю, ще нині живу Полін Бос, е, авторку цього терміну, і вона цей принцип поширює на та доходить висновку, що психологічна відсутність стосується не лише батьків, а й будь-якої близької людини, яка одночасно в родині і поза нею, да, по відчуттям суб'єктивним. І сімдесят другий рік – це перше, де з'являється ось цей термін її робота. Також хочеться зазначити і на низці вже існуючих досліджень даного феномену в різних ситуаціях неоднозначності, зокрема під час воєнних дій. Так, і звідси ми маємо явище невизначеної втрати в сім'ях зниклих безвісті в постконфліктному Непалі, під час війни в Косово, у сім'ях військовослужбовців запасу у воєнний час, у травмованих сирійських біженців, у дітей, батько яких був військовополонений в Ізраїлі, у процесі дитячої прив'язаності на тлі війни. Чому це актуально і що, що є сенс сказати? На жаль, в україномовному і в російськомовному просторі науковому немає літератури щодо цієї проблематики, і тому, о, зважаючи на її актуальність зараз, і тому, спираючись саме на ці дослідження, хотілося б висвітлити не тільки феномен невизначеної втрати як такої, а й закласти цим фундамент на подальші дослідження в контексті наявної війни в Україні. Ми переходимо до того, що є два типи невизначених втрат. Перша метафорично називається leaving without goodbye, тобто попрощ... піти, не попрощавшись, без прощання. Вона описується як фізична відсутність з психологічною присутністю, коли близька людина фізично відсутня, але залишається з нею емоційний зв'язок. Я трошки пізніше дам приклади. І наступний вид втрати – психологічна відсутність з фізичною присутністю. Goodbye without leaving – попрощатися не уходячи. Тобто, як було ситуацію з Ганною тією, коли чоловік її захворів, він тут присутній, але він психологічно вже не такий, як раніше, він, по суті, відсутній. Так, і якщо ми кажемо про саме приклади таких втрат, і фізична відсутність плюс психологічна присутність.
Це можуть бути як катастрофічні та неочікувані ситуації, такі як зниклі безвісти внаслідок війни, внаслідок стихійних лих, викрадення, захоплення заручників, тероризм, позбавлення волі, дезертирство, таємниче зникнення і зникле тіло там внаслідок вбивства або авіакатастрофи тощо. І можуть бути більш поширені ситуації: міграція, імміграція, усиновлення, розлучення, зміна місця роботи, порожнє гніздо, коли там підрос, вже підросла дитина уходить від домівки батьківської, перехід у будинок для людей похилого віку. Тобто, тобто що ми тут бачимо? Фізична, людина фізично відсутня, але вона не померла, тому що можливо, що вона ще з'явиться, і вона ще залишається психологічно присутньою. Тут дуже важливий момент, що вона, можливо, ще з'явиться. Ми точно не можемо зафіксувати, констатувати її смерть. І дуже важливо її не констатувати, так, тому що, а можливо, вона появиться, і ми не знаємо цього, не можемо знати наверняка. І другий, друга втрата, другий тип – це фіз, фізич, психологічна відсутність разом з фізичною присутністю. Наприклад, як в нас була хвороба Альцгеймера та інші деменції, хронічні психічні захворювання, це можуть бути залежності, це може бути депресія, черепно-мозкові травми, кома, непритомний стан. Більш поширені ситуації. Туга за домом. Я себе питав, як я це розумію. Наприклад, я можу залишатися у своєму місті, у своєму домі, але він вже не такий, але він вже не такий, як раніше внаслідок війни. І я, ну, тужу, по суті, це я фізично залишаюся в ньому, але психологічно я відсутній. Це вже не той дім, який був. Так, це може бути усиновлення, розлучення, повторний шлюб, заклопотаність роботою, одержимість комп'ютерними іграми. Так, ну, коли там чоловік сидить на роботі, там він тут у спальні разом зі мною або дружина, він там у комп'ютері за роботою, але він емоційно не зі мною, відсторонений, не в конекті і тому інше. Хочу зауважити, зауважити на тому, що воно і без того, ці приклади дуже життєві, а під час війни, під час фону війни вони взагалі дуже актуальні. Я думаю, ви можете побачити, наскільки там саме воєнна тематика, так, це і викрадення, і війна, і міграція, міграція, усиновлення, розлучення. Тобто на фоні війни це прям розквіт, так, таких, тому це і визначає актуальність. І деякі автори кажуть, що сім'ї військових можуть відчувати багато невизначеності як під час циклу, циклу початку війни, так і під час фази воз'єднання. І ми так само припускаємо, що війна в Україні неабияк підвищила людські досвіди обох типів невизначених втрат, і ще раз зауважує на важливості подальшого вивчення цієї теми.
саме у парадигмі нашої екзистенції. Ще дуже важливо, що швиденько намагатимусь пробігти, що тип втрати, по суті, створює тип горя. Наприклад, ми маємо там ту втрату, коли офіційно померла людина. Ми назвали її визначеною втратою. І у нормі в неї буде нормальне горе, ми кажемо про ідеал. Нормальне горе, яке буде там длитися там десь до року, де людина буде оплакувати, згадувати людину, де вона буде перепроживати цей досвід, а потім вона так цілісно для себе завершить, і це останеться як спогад якийсь теплий, і вона зможе піти там умовно далі, пам'ятаючи ще там про ту людину. А, так, тобто о, це в ідеалі нормальне горе. Невизначена втрата, вона, по суті, а, створює, а, а, створює ускладнене горе а, більшою мірою. Ускладнене горе, і тут воно може бути різних видів. Ускладнене – це затяжне горе, яке продовжується, яке не можна завершити. Так, це те, що ми кажемо про невизначену втрату. І тут є такі різні дуже цікаві види ускладненого горя, я так е, коротко про них скажу. Е, ускладнене горе може бути передчасним. Е, це, наприклад, е, коли в нас було е, про психічний стан, коли психічний стан близької людини погіршується, тому процес горя може початися рано. Дружина зарано почала горювати. Чоловік ще не вмер офіційно, але вона вже горює, вона вже знає, що з ним відбудеться, і в неї вже процес горювання пішов. Воно може бути позбавлене виборчих прав. Таке горе ще називають нерозпізнаним горем. Таке ж цікаве, тому що таке горе не сприймається серйозно саме навколишнім середовищем. Коли так ми бачили, що не сприйняли серйозно у Ганни її втрату, тому що ну, чоловік ще живий. І так само не сприймають серйозно, наприклад, втрату улюбленої тварини. Так, це позбавлене виборчих прав горе. І, наприклад, екологічне горе або кліматичне горе також вважають е, формою саме такого безправного горя. І в нас є заморожене горе, воно найбільш таке, найбільш до цієї теми дотичне. Це той тип горя, який якраз є результатом цієї неоднозначності, і це горе, яке не має завершення, і воно через фізичне чи психологічне зникнення людини. Таким чином, тип втрати створює тип пережитого горя, і цей тип втрати, невизначена втрата, за своєю суттю породжує складне, ускладнене горе.
Але патологія, я зауважу, полягає в неоднозначності, а не в людині, чиє горе ускладнене. І таким чином терапевтичним викликом є не закриття, не закриття гештальтів, не закриття тому інше, будь-чого, а парадоксальний пошук сенсу в цій безсенсовності. І зараз я зауважу, що саме я маю на увазі. А, тому психотерапія при невизначеній втраті наступна авторка, та ж Полін Бос, вона пропонує терапевтам, консультантам з питань горя, а, по суті, керівництво для порання з невизначеною втратою. Воно складається з шести принципів, основна мета яких полягає у тому, щоб жити добре, незважаючи на незнання, що з тією людиною. Так? І ми бачимо, що воно зображено нелінійно, так, як, як йдуть стадії при визначеній втраті, так, нелінійно, а тут ми бачимо коло, така більш хаотична, діалектична схема, вгору, вниз, вперед, назад. І таким чином у нас є вказівки, а не рецепти щодо стійкості перед обличчям складної втрати. Я так коротко по ним пробіжуся. Перше дав finding meaning або пошук сенсу. По суті, це таке типове франклівське питання, що для вас означає ця ситуація. Ми, як не крути, намагаємося зрозуміти, для чого вона мені. Або це Бог мене покарав, або щоб впоратись з цим викликом і стати сильнішою, все, що мене не вбиває, робить сильнішим, тому інше. Ми намагаємось знайти хоч якийсь сенс у цьому. Друге, я перевів, якщо що, мене більш знатоки англійською ісправляйте, я перевів як загартовування контролю. А питання перевод, по суті, полягає в тому, як відпустити те, що я не контролюю. Да, усвідомлення того, що ну, світ – це не фабрика по здійсненню бажань, і він не рожевий, а що в ньому бувають такі втрати, і, блін, це, це дуже боляче і тому інше. Третє – реконструкція ідентичності. По суті, це питання, хто я зараз, коли моя кохана людина невизначено втрачена. Так, я намагаюся шукати інші ролі для себе. Чи я вдова, чи я ще жінка, але того чоловіка, який зараз з захворюванням. І мені, і як мені здається, ще важливо пошук ролей саме поза, поза контактом з цією людиною. Хто я окрім, які в мене ролі є окрім цього, цієї людини, так, з яким я емоційно прив'язана, хто я ще, які в мене соціальні ролі, робочі і тому інше. Так, це і про там співзалежні паттерни деякі. Ось четверте, нормалізація амбівалентності. Так, питання, що мені робити зі своїми суперечливими почуттями.
Так, по суті, ми нормалізуємо, кажемо, що це нормально відчувати до близької людини злість, тому що вона пропала. Це нормально відчувати там умовно провину і нормально, всі, всі почуття нормальні, так, тому що ненормальна ситуація. І даємо бути цим почуттям, і якось їх трошки нормалізуємо. П'яте – перегляд прив'язаності. По суті, це питання, як мені одночасно відпустити і ще пам'ятати цю людину. Так, як мені продовжувати жити, але все ж таки мати на увазі там про цю людину. І шосте – відкриття надії. Як знайти надію у безперервній втраті, що не закрита, яка продовжується, як знайти надію на те, що, можливо, ця людина повернеться, так, я буду чекати цього, я буду робити своє життя краще, щось таке, це максимально індивідуально. Так, і тому я майже на цьому закінчую. Хочу про останнє, все-таки про наш час спуститися, про наш фон, а, і зауважити про важко окреслені втрати під час війни. Мені б хотілося розширити це поняття і вийти за межі фізичної особи і сказати про більш а, нематеріальні втрати, такі, про більш вітальні. І мені здається, що такі невизначені втрати можуть бути і втрата впевненості в безпеці для себе та родини під час війни, втрата колишніх родин, рутин повсякденного життя, втрата свободи від небезпеки, втрата розуміння того, де зараз близькі інші, тобто такі нематеріальні дуже штуки. Так, тобто це не завжди про, про людину. І, по суті, мені здається, що відсутність сирени, що лунає, разом із присутністю знання ще триваючої війни, провокує цю двозначність. І мені тим самим хочеться зауважити, що кожен українець, по суті, зазнає впливу невизначеної втрати, а значить, свого особистого і національно-колективного, ускладненого, напевно, горя, яке потребує вирішення в подальших дослідженнях. Тому, я думаю, перед нами велика робота. І останнє хочу зауважити, що аби зрозуміти феномен невизначеної втрати у когось, нам дуже важливо зрозуміти, що в мене таке невизначено втрачене під час війни, щоб я мог якось контактувати і трошки соприкасатися з цим. Мені здається, це важливо. Дякую, на цьому все. Література, якщо потрібно, було дуже з вами цікаво. Правда, дякую за таку можливість.
Дякую за доповідь.
Так.
Це було прекрасно. Дуже сподіваюся, що ви колись для нас майстер-клас прочитаєте, слухайте, для наших магістрів і для всіх, хто згодний долучитися. Супер-супер класно. І ми вилізли з таймінгу, слухайте, ну, можливо, одне питаннячко принаймні поставимо. Так, давайте, тому що тема така, що можна спілкуватись години три. А, дорогі студенти.
Я для себе, звісно, написала. Я, знаєте, я помітила, коли ви казали про нормальне горе, ви кажете, ну нормально, там просто там, ну, втрата, яка там, ну рік вона пройде, і там вже якось пристосує. І це такі, знаєте, реалії сьогодення, блін, ну нормальна втрата таке.
Так.
Принесемо.
Звісно, я так не вважаю, це, напевно, на контрасті з невизначеною втратою. І все ж таки кажу, що і тій Марії, котра там похоронила офіційно чоловіка, це таке ж дуже болюча втрата. Ну, це про смерть, це воно завжди болюче. Ось. Просто я казав про те, що горе, якщо воно не ускладнене, нормальне, то це про такі ж інтенсивні переживання, але вони не мають такої продовженості там виходити за рік, ну, так як в нас норма, наче це рік, да, переживання цієї втрати. Ось це про більш таку тотальність, напевно, і продовжене горе. Якось так.
Ну, я побачила, що ви погодились прочитати нам більшу лекцію, змістовнішу і довшу.
Так, добре.
Я дуже вас чекатиму в якості нашого запрошеного гостя.
Гаразд. Кличте. Дякую, дякую, дуже радий, правда. Мені прям круто.